Цю мапу України вишивали 18 людей, місцеві жителі та вимушені переселенці. Серед них і Олеся Турчин з Київської області.
Я вишивала Луганськ, Донецьк і Сімферополь, території, які зараз захопила Росія.
А скільки разів ви проходили?
В перший день, в день вишиванки, і потім зв'язалася з пані Надією і підійшла вишивати саме Сімферополь, бо на той час він був не вишитий. Ну, якось треба об'єднувати Україну хоча б вишивкою. Завжди вишивання хрестиком, вишивання передавалося від мами до дочки. Тобто вишиванки – це скарб, який передається від наших предків нам.
Долучилася до нас до вишивання цієї карти акторка Рима Зюбіна, також мама полеглого героя Тараса Гайдука Ганна Гайдук, а також Богдана Шомоді, це жінка, котра, напевно, найбільшу кількість внутрішньої роботи вишила на цій карті. Кордони України починали вишивати ми з Надією. Далі ми запропонували області, назви міст вишивати уже нашим відвідувачам. І таким чином люди приходили, долучалися, дехто навіть просив з собою брати карту на вихідні, і ми дозволяли. Таким чином ми маємо спільну колективну роботу.
Вишити мапу України – ініціатива працівників Закарпатської обласної бібліотеки.
Це була моя ініціатива і ініціатива моєї колеги Євгенії Напуди. Ми вирішили до Дня вишиванки, було тоді таке гасло «Вишиваємо перемогу». І ми думали довго, як це реалізувати на День вишиванки. Ми вирішили вишити мапу України. Я знайшла схему, купила матеріали завдяки Карпатському фонду, так, і розпочали ми з Євгенією цю роботу. А потім уже на День вишиванки доєдналися інші вишивальниці, які приклали також свою руку до цієї роботи. Але вже в кінці завершувала я її, цю карту.
Коли ви завершили?
Минулого тижня якраз завершила в середу.
В лютому місяці ми виграли проект «Простір єдності та підтримки» від Карпатського фонду і одразу почали його реалізовувати. Завдяки цьому проекту сьогодні ми маємо можливість презентувати це мапа України, яку вишивали від Дня вишиванки і завершили минулого тижня. Ми дуже хвилювалися, що ми встигнемо її вишити, але нам вдалося.
Цей проект включав в себе компонентом розробку такої карти. Так? Бо загалом проект є трошки ширший, масштабніший, він має багато таких цілей і завдань. А карта, вишивка карти – це один із таких елементів проекту. Якщо я не помиляюся, це 9 тисяч євро. Проект весь має, тобто, власне, не карта тільки, а сам проект.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.